Продукти на двісті шістдесят п'ять доларів. Це нам на тиждень. Давайте разом розпакуємо, подивимося, що ми будемо їсти цей тиждень. Тут у нас покупки з трьох різних магазинів. І перше це Costco. В Costco я завжди беру рибу, яйця, масло, креветки. Ну і ще, звісно, в Costco я беру воду. Тут у нас дванадцять бутлів води. Далі був такий європейський магазин, і там я залишила сорок доларів. Гречка, печиво, сир, булочка з маком, фініки. Ось ці офігенні. Основна покупка була у нас в Trader Joe. Ми там скупляємося овочами, ягодами і хлібом. Хліб, сир один, інший, банани, капуста, персики, персики, ще сир, ще сметанка, зелень, ягоди, ще ягоди. Оце моя любов. Один раз з'їла цілу пачку, думала, що все. Папа буде. <laughs> Не їжте цілу пачку. Квасоля, квасоля, гарбуз, тунець і ці мушлі. Помідорки, помідорки, перець, тофу, спаржа, брокколі, цукіні. А ще забула показати, це я купила в європейському магазині ось такий лаваш. Ну і, звісно, з трейдера ми виходимо з квіточками. Я знайшла ще один пакет. Забігли, неочікувано забігли Marshalls, тому що у нас закінчилося мило. Мило тепер є. Як вважаєте, багато це чи мало?